Вітаю всіх! Мабуть, ще гляну колодою Фенікс, бо я не ловлю ланцюжок свій. Я вам зробила багато на початку листопада відео про ситуацію. Кардинальні зміни йдуть. Тепер давайте подивимося щодо обстрілів. До кінця листопада ситуація по обстрілам по країні буде йти на спад. По країні на спад буде йти по обстрілам. Знову ж таки, мені показує туз пентаклів. Я вважаю, що таки буде. Роздуми пішли. Буде. І тоді мене цікавить, що дати потрошку почіпляємось. Король кубків, Зеленський на щось там піде. До речі, давайте спитаю так, це буде самий кінець листопада, самий-самий. Четвірка мечів, пауза. Випадає, дивіться. Ось вона на листопад, ось вона вилазить чомусь. Мені дуже дивно, насправді, чому воно так вилізло. Десь воно буде. Давайте так. Я трошечки в датах плаваю, ще не дуже їх ловлю, але я вважаю, беремо період з 20 по 30 листопада, всі 10 днів оці. Третя декада. Подивимось. Я думаю, десь буде краще, десь гірше, але щось ми побачимо, які зміни ми побачимо. Тільки дивіться не кожен на своє місто, а по країні взагалі. Оце буде видно. Однозначно видно. І те, що зараз не летить на Західну Україну, це зовсім нічого не означає. Майте на увазі.